Привіт, мене звати Антон, я менеджер відділу продажу "Нова Англія", і сьогодні я вам покажу одну цікаву квартиру. Ми з вами знаходимося в однокімнатній квартирі площею 41 квадратний метр, а саме в спальній кімнаті. В спальній кімнаті ми отримуємо панорамне вікно, радіатор та чистову стяжку на підлозі. Ми перейшли з вами в кухню-вітальню в однокімнатній квартири. Її площа складає 15 квадратних метрів та лоджія 4 квадратні метри. Є окрема зона для приготування їжі та зона відпочинку. Загалом площа може складати після об'єднання 20 квадратних метрів. Міжкімнатні стіни не є несучими, тому ви можете робити будь-які перепланування. Всі лічильники встановлені в місцях загального користування, а саме це лічильники на електрику, гаряче холодне водопостачання та теплопостачання. Кожну секцію обслуговують три ліфти, один з яких є вантажним, він спускається в підземний паркінг, а також два пасажирські. Всі ліфти марки Mitsui.